Нещодавно Центральна міська бібліотека імені Толстого стала учасницею міжнародного ярмарку "Сучасна бібліотека. Розвиваємо місцеві громади", який проходив у Києві. Підтверджуючи звання сучасною, шосткинські бібліотекарі одні з небагатьох наважились експонуватись в номінації "Сучасна інсталяція". Якою вона вийшла та який глибокий зміст вмістила? Далі у нашому сюжеті. Головною метою ярмарку стала демонстрація широкій громадськості, як модернізовані бібліотеки долають цифрову нерівність та розвивають громади. Участь у ній взяли близько 30 бібліотек, представництво яких було не лише з України, а й Молдови, Киргизстану, Румунії та Польщі. Ольга Євтушенко, директор бібліотеки імені Толстого, зазначає, що заявити про Шостку на такому рівні само по собі вже престижно. Тим більш, що на міжнародний рівень вони вийшли не вперше.
В программе «Библиомост», которая уже работает в Украине третий год. И мы тоже уже выиграли пять проектов на протяжении 3 лет программы «Библиомост». Ну, вы уже, наверное, знаете, мы об этом уже говорили. И каждая библиотека представляла свои проекты и делились опытом работы по этим проектам.
Ярмарок "Сучасна бібліотека. Розвиваємо місцеві громади" відбувається вдруге. Минулого року на ній здебільшого були представлені послуги, що надаються. Шосткинська центральна бібліотека презентувала спільний з міськвиконкомом проект «Факультет інформаційних технологій університету третього віку». А от цьогоріч всього одна з п'яти наважилась зробити сучасну інсталяцію.
Наши инсталляции были как бы украшением всей ярмарки, потому что у каждого было свое экспоместо у библиотек, они представляли свои проекты, а мы представляли инсталляции. Ну, наша инсталляция понравилась всем участникам. В завершении мы были награждены почесной грамотой Міністерства культури за вагомий особистий внесок у створенні духовних цінностей та високу професійну майстерність.
Інсталяцію по-іншому можна визначити як монтаж, збірна конструкція, розміщення різних елементів. Якщо описувати шосткинську інсталяцію, то вона відповідає усім цим характеристикам. Валентина Макуха, бібліотекар-методист, розповідає, що перш ніж приступити до роботи, кілька разів всім колективом збирались на мозковий штурм. І результат роботи перевершив всі сподівання.
У нас тема бібліотека, як ми бачимо сучасну бібліотеку, якою ми бачимо. Бути креативним і мати бажано тривимірні форми, щоб її можна було обійти, біля неї можна було сфотографуватись. Ми вперше так звернулися до такої тематики, тому нам було Ну, це для нас це було все нове.
Якою б сучасною бібліотека не була, в її фундаменті назавжди залишиться книга. До речі, вінчає шосткинську інсталяцію «Кобзар». Библиотека є і буде залишатись офіційним центром громади. Відповідний символ цього – люди, що стоять колом, взявши один одного за руки. Ну і як сучасний світ може обійтись без сучасного зв'язку? Інтернет з соцмережами, ВКонтакті, Однокласники, Твіттер, Фейсбук та інші види онлайн-зв'язку заповнили інсталяцію зсередини.
Мета цієї інформаційної кампанії – привернути увагу до сучасних модернізованих бібліотек, які надають сучасні послуги. В нас безкоштовний інтернет. Всі бажаючі можуть прийти і поспілкуватися зі своїми друзями і за допомогою електронної пошти, і за допомогою скайп-програми.
Співорганізаторами ярмарку стали програма «Бібліоміст», Міністерство культури України, Національна парламентська бібліотека України та Українська бібліотечна асоціація. Також надзвичайно поважним були і гості ярмарку.
Посол Соединенных Штатов в Украине, директор программы «Библиомост» Матей Новак, представитель программы «Библиомост» Андрей Курков, представитель Украинской библиотечной ассоциации Ирина Шевченко и заместитель министра культуры наш Тимофей Кохан. И что было интересно, что в завершении еще принимал участие, в завершении открытия принимал участие Виталий Кличко.
Ну і гарним підсумком заходу став висновок про те, що сучасні бібліотеки розвивають власні місцеві громади та покращують життя українців, надаючи новітні послуги на основі безкоштовного доступу до інтернету та інформаційних технологій.